Конфлікти за межу між сусідами – звичне явище для України. Одна з причин – відсутність єдиної системи закріплення кордонів земельних ділянок спеціальними знаками. Тож за межові знаки правили кілочки, паркани і дерева, які дбайлива сусідська рука іноді руйнує або переносить. Іноді, щоб з'ясувати правду в суді, сусіди витрачають чимало грошей і часу. Можливість запобігти таким конфліктам – встановити офіційний межовий знак. Коли такі знаки з'являться на наших земельних ділянках, у програмі «Моя земля, моя власність». Село Користь, що на Рівненщині, родина Чигирів та їх сусідка Тетяна Українець ніяк не можуть дійти згоди, де ж проходить межа. Суперечка триває роками. У кожного своя правда і поступатися ніхто не хоче, адже межі ділянок не закріплені спеціальними знаками. Це довело родини до стану війни.
Ми купили оце все хазяйство, воно було не загороджене. А так як сусідці кури мішали, вона постійно пиляла їх мисками. Даже я з дитиною, ото у нього стежка, я навіть з дитиною стояла глибокою осінню, вже на городі нічого не було, глибокою осінню пасла кури, щоб мої кури не ходили до її. І ми все-таки вирішили загородитися, так як воно є, хоча б вона набагато влізла в город.
Оця сусідка хоче метр землі, щоб ми її уступили, щоб їй було куди ходити. Мені не шкода цієї соти півтори, але ж треба якось по-людськи, он не дерева на самій межі. Все. О. Вони ходили вже метрів два ходили собі. Там далі зайняли берега, сот 15, не дають нікому прив'язати корови, все їхнє. Вони ще по-старовинному вважають, що їхнє то поле і то все їхнє. О. Прив'язала дитя корову літом, було гідзі, то вона кляла його і сказала: забери корову, бо до вечора закопаєш її.
Як він загородив, то як я маю ходити? Як він загородив, як я маю людину ходити?
Я казав, щоб
Я ціле літо ходила, по бур'яні падала.
Хазяйка сказала, що баба буде летать межею. Вона зробить так.
Взяла мене за забарки і сказала, будеш ходити. Як ми городили, бо тобі не сміх.
Ти не смійся, Наташа, бо це ти крепко хитра, да.
Ну.
Крепко хитра.
Ти що, баба вчиняє вікно, це є, от що є звідси. Городили, вже вони померли всі ті дядьки. Васік, відступи від хати, щоб ганці не в'їсти. Було добре мазати. Добре, бабо, відступимо. Відступили. Ну далі не хотіли вже кривить забор, так і гнали. І ми тільки 12 літ жили і не сварилися.
З початку проведення земельної реформи з 92-го року всім законодавством України постійно передбачалося, що межі земельної ділянки повинні закріплюватися в натурі на місцевості межовими знаками. Форма межових знаків мала встановлюватися Держкомземом. На жаль, до 2010 року, тобто фактично 20 років, виділяли земельні ділянки, межі закріплювалися в натурі на місцевості, бувало колишком, бувало, що взагалі нічим не закріплювалося. І вперше з 2010 року Держкомземом затверджені види межових знаків, якими закріплюється межа земельної ділянки в натурі на місцевості. Чим це необхідність? Справа в тому, що коли громадянин отримує земельну ділянку у власність, купляє, йому дарують, він буде бачити чітко границі власної земельної ділянки.
Отже, чим відрізняється новий знак від уславленого кілочка, яким досі здебільшого позначали межу?
Сама частина, яка основна, яка вбивається в ґрунт, в принципі, вона зараз тут 50 см, фактично він буде 73 см відповідно до інструкції, з відповідними насічками. Є також ще три частини, які в совокупності і складають сам межовий знак. Тобто сам дюбель, основна частина, на якій буде розташований штрих-код або унікальний номер даного межового знаку як виробу, який буде обліковуватись в системі.
Він буде пластиковий, дещо затягуватися бетоном, там буде знизу, і буде там мати штир, який буде знизу розходитися, для того, щоб його не можна було просто так вирвати.
На відміну від кілочка, просто так витягнути його і перенести на кілька сантиметрів у глиб сусідської межі буде неможливо. До речі, не зайве пам'ятати, що і зараз знищення межових знаків заборонене законом. Межовими знаками позначатимуть кордони ділянок усіх видів цільового призначення. І якщо, наприклад, із присадибними ділянками все зрозуміло, то як же бути з полями, які обробляються суцільно, адже межові знаки, закопані на полі, заважатимуть обробітку.
Якщо громадяни будуть використовувати їх спільно чи будуть передавати в оренду, то будуть закріплюватися лише по окружній межі масиву. Щоб не створювати поміх в землекористуванні, обробітці поля, поле буде закріплене тільки межовим знаком по окружній межі. Кожна присадибна земельна ділянка, кожна земельна ділянка, яка знаходиться у державній, приватній власності, вона буде в користуванні або в приватній власності, вона буде закріплюватися межовими знаками.
Де отримати новий межовий знак? Якщо хтось вам скаже, що його можна купити в магазині, не вірте. А вони будуть знаходитися в територіальних органах Держземагентства, звідки їх отримуватимуть землевпорядні організації. Ще одне питання – чи можна встановити такий знак самотужки? Хто має право встановлювати межові знаки? Тільки землевпорядні організації, оскільки знаки встановлюються на підставі технічної документації із землеустрою у так званих поворотних точках. Без спеціальної техніки тут не обійтись. Сучасні GPS-прилади дозволяють робити прив'язку ділянок з максимальною точністю.
Команда геодезистов, мы выезжаем на местность и проводим наши измерения нашими высокоточными приборами.
И потом углы поворота участка закрепляются межевыми знаками.
Можна зрозуміти занепокоєння власників ділянок, які вже пройшли всі процедури з отримання державного акта. Чи обов'язково їм замість існуючих позначок ставити нові межові знаки?
Хочу перш за все заспокоїти тих громадян, які вже мають у власності земельних ділянок, ніхто їх не зможе заставити обов'язково закріпляти межу земельної ділянки в натурі на місцевості. Тому що наша інструкція визначила чітко, що громадяни, яким були закріплені межові знаки в натурі на місцевості, там, цими колишками, все, воно вважається легітимним. І закріплення межовими знаками здійснюється, якщо встановлено зразка, здійснюється лише за добровільною згодою громадянина. Тобто громадянин хоче встановленого зразка поставити межовий знак, йому ставлять встановленого зразка. Да, вже нові земельні ділянки, які будуть відводитися, тут вже будуть виключно нові межові знаки.
Вартість нового межового знаку – одне з найважливіших питань. У Держземагентстві наголошують, за винесення меж в натурі та за встановлення межових знаків власники ділянок і так платили, хоча замість знаків отримували хіба що кілочки. Тож порівняно з нинішніми розцінками до існуючої вартості землевпорядних робіт додасться тільки вартість межових знаків.
За сам межовий знак тільки буде братися кошти, які раніше не бралися. Прикидаємо, що це не більше 50 гривень один межовий знак.
Втім, це не означає, що якщо ваша ділянка, наприклад, прямокутна, то вам обов'язково треба витрачатися на всі чотири знаки. Наприклад, якщо межовий знак знаходиться на кордоні двох ділянок, сусіди можуть оплатити його вартість разом. Крім того, співвласники ділянки за згодою можуть не розмежовувати свою землю, а тільки визначити її зовнішні контури. Межові знаки можна не встановлювати, якщо кордони ділянки збігаються з природніми та штучними спорудами, наприклад, бетонна огорожа або стовп електропередач. Тоді до існуючих конструкцій можна прикріпити тільки спеціальну позначку з індивідуальним номером.
Якісь природні, ще деякі об'єкти, які в принципі встановлюють межу земельної ділянки, то межовий знак можна не встановлювати. У разі, якщо це є вже, наприклад, бетонний стовп або бордюр, або будь-що, де немає можливості вбити в землю таку деталь межового знаку, можна користуватись цією деталею. В принципі, цього буде досить.
І наостанок дуже важливий момент. Коли вам встановлюють межові знаки, перевірте, по-перше, чи відповідає форма ділянки тій, що графічно зображена у документації із землеустрою або в державному акті. По-друге, чи відповідають відстані між межовими знаками тим, що визначені в документах.
Якщо помилка була допущена, так, це можливо виправити, знову ж таки, йдуть, коли земельна ділянка відводиться, беруться координати поворотних точок. Якщо неправильно взяв координати поворотної точки, там десь змістилося, то виходить, Виправити вже можна помилку тільки буде в судовому порядку. Якщо ж там він взяв правильно координати поворотних точок, але не там встановив межовий знак, ну знову ж таки, ви, приймаючи межові знаки, ви повинні дивитися, чи співпадає конфігурація самої земельної ділянки в натурі на місцевості з тою конфігурацією, яка у вас зазначена в документації землеустрою в державному акті.
Перші межові знаки нового зразка надійдуть до територіальних органів Держземагентства наприкінці літа, на початку осені. Саме тоді землевпорядні організації розпочнуть їх встановлювати, позначаючи межі ділянок. Зверніть увагу, що статтю 61 Сімейного кодексу України доповнено частиною 5, згідно з якою відтепер об'єктом права спільної сумісної власності подружжя є також земельна ділянка, набута внаслідок безоплатної передачі одним з подружжя із земель державної або комунальної власності, в тому числі приватизації. Дивіться та слухайте програму «Моя земля, моя власність» щонеділі о 8:40 на телеканалі «Ера» та щопонеділка о 7:20 на «Ера Радіо» на першому каналі Українського радіо. І пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.